Доброго дня всім підписникам. Всім бажаю міцного здоров'я. Просили люди, дзвонять, познімати знову ж таки відео про своїх коней, як підросли. Відео вроді не старі, кидаємо там <clears throat> щотижня, що 2 тижні. Ось це наша річна лошиця, баронеса. 10 травня їй було рік. Ось дивіться, яка лошиця. Лошиця, тут немає слів, тут хто розуміється в конях. Тут така красуня виросла. Та й ще росте, яке виросла вона. Потужна велика лошиця. Спокійна, адекватна, енергійна. І водночас на рік такої лошиці, звісно, є по людях коні, але ж це треба пошукати. І річ в одному ж, що є, але ж придбати їх люди не продають, бо тримають для себе. Я продаю, тому що і вимушений продавати, бо всі коні в мене так і лишилися. Всі є, не продались. Багато покупців дзвонять за лошата, молодняк цьогорічний. Надіюсь, лошата продадуться. Ну таке. Ось вам ця лошиця баронеса, яка походить по Бахрамі. Порода Володимирівська. Всі параметри Бахрама, мама її від руської кобили. Вона є широка, дуже широка кобила, але по росту низька, будемо казати. Ну як низька, там метр 65, ну не метр 70 і вище, як є Володимирці. А баронеса буде вище, буде вище, буде більша. Кобила потужна, росте, дуже гарно росте. Дуже гарно росте. Тому хто бажає придбати таку лошицю, вона є на продаж у мене. Дзвоніть, пишіть, все розповім. Кобила спокійна.
Я їх раз тут на прив'язі припинаю, раз веду туди в електронний пастух. І сюди трошки міняю, щоб вони більш поганяли, бо коли їх двоє пускаю, то вони з раутом ганяють, цілий день їм не до паші. Вони знають, що додаткові корма їх на вечір чекають, то вони собі вільний вигул ганяють. Ганяють, брикають. Ось такі коники. 10 травня, нагадую, їй було рік. Привіз я її з Сумщини. Мама її Бахрама і жеребець там Богдана був Володимировець. Потужний, гарний Володимировець. Великий. Тобто, хто хоче придбати на своє виховання, навиків до запряжки, це саме раз. Ціна її, блін, ще кажу, що 2000, <laughs> ціна вже адекватна, 2000 доларів. Такої ціни, ну не знаю. Для такої кобили я сумніваюся, що хто де знайде. Тому дзвоніть, 2000 доларів вона в мене на дворі. Хто хоче, щоб я її привіз, в мене є бетман, прицеп, питань нема, 15 гривень кілометрів. Скидаєте повну суму за дорогу мені і я привожу. Дорога рахується в дві сторони. Я гружу її привожу. Лошиця просто суперова. Я вам повторюю, телефон цього не передає. Тому дзвоніть, пишіть, коментуйте. Ось така лошиця. Харчується вона на корма на половину того, що я зимою їм. Я маю до це по зерні. По зерні товщ це наполовину корма зараз йдуть, бо літо, на те я паша. Корма в нас сіна вже заготовлені, бо дзвонили, що там вже давно треба було заготувати. Все у нас зготовлено, сіна, тюки вже у нас заготовлені. Ждемо ще на тюки вівсяної соломи. Привеземо ще тюки з вівсяної соломи і Зима в нас буде забезпечена. Нагадую вам про свого новоолександрівського жеребця. Роджений він, блін, 17 квітня. По-моєму, бляха, вже забув. По-моєму, 17 квітня. Тобто цього року було 2 роки жеребцеві. Жеребець потужний, нога в нього росте бомбезна, замірів вже давненько не робив я. Ну, навесні ще як робив, зараз не робив. Треба робити вже заміри. Жеребець 4 рази був запряжний, підпряжний, верніше. Знає, що таке шлея, знає, що роботу. Ці коні новоолександрівські дуже адекватні, дуже спокійні. Це порода виведена в Україні, приспособлені до будь-яких, казав той, наших умов. Тому, хто бажає придбати такого жеребця, також жеребець зараз харчі наполовину. Дара. Спокійний, адекватний, потужний жеребець. Дуже потужний, копита в нього торцові, гарні. Нога в нього була вже 25, я думаю, що вже там діло йде до осені. Нам починає і пастись гарніше, і апетит проявляється. Муха ще є в нас, гедзи, комарі, сліпаки, гедзи, що хоч є. Трохи надошкуляють коням, но нічого. Ось вони собі пасуться на привязі, ж кажу, пускаю їх часом погонитись. Ось такі коні. Всі коні в мене є на продажу, так як і кобили з лошатами володимирівські. Лошата вже можна замовляти. Вже от лошиці стартанув четвертий місяць, лошакові третій місяць. Там вже просили мене люди вести, ну я прошу так само, що треба ще, щоб побула біля кобили 3 місяці, то трошки замало, хоч лошиця вже самостійна, вона їсть. Сама пасеться, їсть січку, все, корма вона їсть, але, як і ми всі знаємо, і всі коніводи, які тримають коней, знають, що хоча б 5 місяців. 5-6 місяців, щоб лоша побуло. Раго, ну пшу.
Браво. Ну. Ось такі коні. Коні енергійні, рухливі. Кого що буде цікавити, дзвоніть, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, всім гарних переглядів, ставте лайки. Завжди прошу вас про це. Всім гарних переглядів. До побачення. Браво! Браво! Ось такі коники.